Допомога військовослужбовцям у зоні антитерористичної операції – обов'язок кожного патріота, і кожен робить це у міру своїх можливостей. В Івано-Франківську збирали шкарпетки для наших хлопців, які перебувають у місцях бойових дій. Таку акцію провели місцеві активісти. Цього ж дня на схід вирушив транспорт із гуманітарним вантажем із Галицького та Тисменицького районів. Подробиці у сюжетах наших кореспондентів.
Просто й недорого, але дуже потрібно військовим на сході. В Івано-Франківську для солдатів збирали шкарпетки.
Ми думали про якісь флешмоби, ми думали про якісь групи підтримки, але одна така проста ідея, тобто про те, що справді необхідно кожному зараз військовослужбовцю, нам воно страшенно сподобалось, це дуже просто, це недорого, це може кожен купити.
До акції охоче долучилися жителі Івано-Франківська. Кажуть, купити шкарпетки – найменше, що могли зробити для військових.
Я думаю, що це обов'язок усіх зараз, хоч якось. Ясно, що ми вже в такому віці не воюємо, але принаймні так, як можемо.
Жінка купила 20 пар шкарпеток, але навіть не зізналася, скільки витратила грошей.
Небагато. Це невелика трата, щоб її озвучувати.
Будь-які шкарпетки не підійшли б, до принесеного товару є певні вимоги.
Це має бути натуральна тканина, бажано 100% котон. Вони попросили, щоб вони не були короткими, тому що взуття військове, воно високе, потрібно, щоб нога була гарно захищена. Вони, значить, щодо розмірів також були вимоги, тобто такі розміри, як 40 і 45, не надто потрібні, потрібні 41, 42 та 43 розміри. Це така, основна маса. Які ще ну і колір, звичайно, не світлий, бажано темні кольори, зелений, чорний.
Окрім шкарпеток, приймались також листи і дитячі малюнки. Олеся, яка часто допомагає військовим на сході, зізнається, що планувала передати хлопцям цікавий подарунок.
Ну, я таке планувала зробити, щоб діти намалювали. Зібрати пару діток і щоб вони намалювали щось, хто вміє писати, написали.
Зібрані для військових подарунки волонтери майже одразу доставлять на схід, передавши особисто в руки. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.
Громадська організація «Галичмайдан» зініціювала збори коштів на придбання військового спорядження для воїнів АТО з Галицького району. За зібрані кошти з підтримкою церкви в сумі 42 тисяч гривень закуплено бронежилети, рукавиці, черевики, окуляри, маскувальні сітки, прилади нічного бачення, каски. Придбано також продукти харчування, засоби гігієни, мінеральну воду. Серед цих коробок є із Тисменицького району, які передали люди. Всі вони підписані. За кошти в сумі 10 тисяч гривень від районної влади придбано біноклі.
Транспорт для перевезення надав директор фірми «Галвапно» Володимир Магаль. Гуманітарну допомогу галичани відправляють для 5-го прикарпатського батальйону, який перебуває на території Донецької області.
Люди самі для своїх хлопців, кожне село збирало якийсь пакунок, ви вже бачили. Тут навіть Тисменицький і Галицький район позбирали, тут підписано особисто, для кого цей пакунок зібраний. Є пакунки дуже дорогі, по 6 тисяч там і так далі. Там є бронежилети, берці, засоби гігієни, сітки і так далі. Тобто ми, по-перше, дуже дякуємо всім, що люди відгукуються, не полишають наших побратимів і працюємо далі разом до перемоги.
Що ми ще веземо не тільки це, що є кожному окремо, але ще буде є продукти зібрані, які стоять на складі, ми теж будемо возити і везти туди в зону.
Близько тони там.
Близько тони продуктів зібрані, та, які зібрали мешканці Галича.
Збір коштів не припиняється, підтримка війська триватиме й надалі. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.